У Прилуках з першого серпня діють нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів, яке здійснює комунальне підприємство «Послуга». Як говорить Людмила Тарасенко, фахівець з обслуговування абонентів, послуга в середньому зросла на сімнадцять гривень.
Тариф на вивіз твердих побутових відходів підвищився з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні наші мешканці отримають платіжки. Для багатоповерхових будинків це буде тридцять дев'ять гривень вісімнадцять копійок. В порівнянні з попереднім був тариф двадцять дві гривні двадцять сім копійок, підвищилося на шістнадцять гривень дев'яносто одну копійку. У будинках приватного сектору отримають не платіжки, а по Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири. Був тариф двадцять три гривні тридцять чотири копійки, тепер буде сорок одна гривня і шість копійок. Тариф підвищився на сімнадцять гривень сімдесят дві копійки.
Директор комунального підприємства зміну тарифу обумовлює значним здорожанням пального і називає підвищення тарифів вимушеним кроком.
Комунальне підприємство «Послуга» повідомляє, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року вимушено піти на підняття тарифів. Ми у відповідності до підняття цін на, в основному на паливно-мастильні матеріали, на витратні матеріали, переглянули тарифи, привели їх до, у відповідність до економічно обґрунтованих і таким чином застосовуємо з серпня місяця підвищений тариф. Зрозуміло, що це не популярний крок, але е, просимо віднести з розумінням, тому що саме такі заходи будуть сприяти тому, що комунальне підприємство зможе безперебійно надавати послугу з вивезення твердих побутових відходів.
Підприємство має забезпечувати населення послугою з вивезення сміття, а це неможливо було б робити без пального, вартість якого зросла в рази. Це ланцюгова реакція, говорить Руслан Ніязов. Збільшується ціна на пальне, збільшуються тарифи. Востаннє ж тарифи переглядалися у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Минулоріч, перший рік повномасштабного вторгнення, тарифи не коригувалися.
Початок військових дій, зрозуміло, що це було не на порядку денному і ми не пішли на такий крок. двадцять другий рік, хоча, ну, ви ж всі пам'ятаєте, різке зростання більше ніж на сто відсотків в основному паливо. Але підприємство, міська рада не пішли на такий крок.
Привести тарифи до економічно обґрунтованих комунальному підприємству було рекомендовано і Державною аудиторською службою, і Департаментом житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації.
Ще наприкінці двадцять першого року перевірка Держаудитслужби вказала нам на те, що тарифи є економічно необґрунтованими. При проведенні нарад В районної військової адміністрації, за представників обласної адміністрації, департаменту житлово-комунального господарства, нам вчергове було вказано на те, що тариф, ну, необхідно, це необхідність приведення до економічно обґрунтованого. Так що завдяки цим рекомендаціям нас підтримали члени виконавчого комітету, були обговорення на комісіях міської ради житлово-комунального господарства і бюджетної. Тобто всі віднеслись з розумінням і, в принципі, підтримали такий крок.
Та навіть після підвищення тарифів їх вартість лишається найнижчою в області, запевняють на підприємстві.
Хочеться наголосити, що навіть після підвищення тарифу він залишається найменшим в області серед міст.
Людмила Тарасенко також нагадує про державну соціальну допомогу вразливим споживачам житлово-комунальних послуг та можливість реструктуризації боргу, якщо такий є.
З першого жовтня настає період призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Тому мешканці, які мають заборгованість понад три місяці, мають можливість звернутися до абонентського відділу для заключення договору на реструктуризацію боргу. Це дозволить вчасно та рівномірно поступово сплатити борг та отримати призначену субсидію. Для того, щоб заборгованість не виникала з необ'єктивних причин, просимо мешканців вчасно та офіційно повідомляти про зміни в складі сім'ї, перебування за межами міста, в лікувальних закладах, за кордоном тощо. Для вирішення даних питань звертатись до абонентського відділу підприємства.
На перше серпня дві тисячі двадцять першого року послугою підприємства користується двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім абонентів. Сплата за отримані послуги більше дев'яноста відсотків.
Хочеться подякувати мешканцям міста, які вчасно сплачують за надану послугу, внутрішньо переміщеним особам, всім, хто звертається для заключення договору на вивіз твердих побутових відходів. Це підтримує роботу підприємства в цілому, а ми, в свою чергу, робимо все можливе для того, щоб місто залишалося чистим.